Рятувальники Чернігівщини б'ють на сполох. Лише з початку року в області сталося 304 пожежі, які забрали життя 34 людей. Особливо тривожна ситуація склалася в останні 2 доби. 6 загиблих у Ніжинському, Новгород-Сіверському районах та в місті Чернігові. Основна причина трагедії – необережність під час куріння.
З початку року на території області виникло 304 пожежі, під час яких загинуло 34 людини. Якщо брати останні 2 доби, то на території Ніжинського, Новгород-Сіверського районів та у місті Чернігові виникло 3 пожежі, під час яких загинуло 6 людей. А причинами пожеж послужила, ймовірно, необережність під час куріння.
Щоб запобігти новим трагедіям, працівники ДСНС активно проводять профілактичні заходи. Особлива увага сім'ям, де є ризики через зловживання алкоголем або недостатній контроль за дітьми.
Працівниками ДСНС України Чернігівської області вже проведено рейдове відпрацювання населених пунктів, під час яких доведено вимоги пожежної безпеки до громадян. Звертається увага при відпрацюванні населених пунктів на сім'ї, які зловживають алкогольними напоями, багатодітні сім'ї, де не завжди вистачає часу на виховання дітей.
Особливу увагу рятувальники приділяють навчанню молодого покоління. За підтримки ЮНІСЕФ проводяться заняття з безпеки життєдіяльності.
Рятувальники систематично на території всієї області проводять навчання молодого покоління. За допомогою друкованої продукції, яку надала нам ЮНІСЕФ, вони навчають молоде покоління правилам безпеки життєдіяльності.
Основні рекомендації прості – не залишати відкритий вогонь без нагляду, уникати куріння у ліжку, дотримуватися правил експлуатації електроприладів та навчати дітей правилам безпечної поведінки. Однак найголовніше – відповідальність кожного за власне життя.
З основних – не зловживати алкогольними напоями, а потім не йти з цигаркою до ліжка і там уже докурювати її. Як бачите, сумна статистика свідчить про те, що саме від цього і гинуть люди.
Рятувальники Чернігівщини вкотре наголошують, дотримання елементарних правил безпеки може врятувати життя. Бережіть себе та своїх близьких.